Герої не вмирають, герої йдуть у вічність. Воїн живе доти, доки його пам'ятають. А ти, дорогий Русланчику, назавжди залишишся в пам'яті своїх рідних, близьких, односельців, друзів, однокласників, вчителів. Вічна тобі пам'ять. Не забудемо, не пробачимо. Слава Україні!
Руслан віддав своє життя за Україну, за мирне небо, за нас з вами. В нашій пам'яті, в наших спогадах він назавжди залишиться справжнім патріотом. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава нашому герою.
Шановний друже Руслане, ти був справжнім воїном на землі. Поклав своє життя за наше майбутнє, за наших дітей, за мир на нашій землі. Зараз ти на небі все бачиш, будеш нам допомагати. Велика подяка тобі за все, що ти зробив, захищаючи нас, нашу країну, наших дітей. Допомагай же нам і на небі. Слава тобі навіки.
Йому б ще жити й жити, творити, мріяти. Та, на жаль, ворожа куля назавжди перервала цей політ. Важко знайти сьогодні слова втіхи, слова підтримки рідним. Тому висловлюю щирі співчуття матері Руслана Галині. Дякуємо вам за те, що ви виховали справжнього героя, захисника, який не пошкодував найдорожчого свого життя і захищав нас.
Ти не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.